Привіт, діти! Пропоную вам сьогодні пограти з осінніми листочками. Листочки, листочки на дереві висіли, вітер дунув, полетіли, полетіли, полетіли і на землю тихо сіли. Отже, з якого дерева упали листочки? Якщо лист упав з тополі, то лист який? Тополиний. Правильно. А листя яке? Тополине. Вірно. А якщо лист упав з берези, то лист який? Березовий. А якщо листя яке? Березове. Правильно. А якщо лист упав з горобини, то лист який? Горобиновий. Повторіть. А листя яке? Горобинове. Правильно. А якщо лист з клена, то лист який? Кленовий. А листя яке? Кленове листя. Вірно. Ой, а цей лист упав з дуба. То лист який? Дубовий. А якщо листя яке? Так, дубове. Якщо лист упав з каштану, то лист який? Каштановий. А якщо листя яке? Каштанове. Перегляньте ще раз це відео і повторіть назви листочків.